Усім доброго ранку! Показую вам свій сніданок. Вчора робила сосиску в тісті, залишилося. Ось, а ще до цього додала 2 яйця. Хотіла зробити всмятку, але вийшло тільки одне. І цибулька зелена, дуже так люблю. Син те саме їсть, тільки більше сосисок в тісті, звісно. І яйце теж. Тому усім смачного, хто зараз також їсть. А у мене сьогодні багато планів, пізніше розкажу, яких.
Показую вам, яка все-таки мінлива погода і що вона таки жіночого роду, тому що в неї прямо як у жінок настрій змінюється. Тут йде сніг, а ось тут вже через 5 хвилин сонечко світить і знову гарний настрій. А зараз перенесемося з вами в торговий центр. Я їздила купувати білети, як ви вже зрозуміли по назві відео, в Україну. Вже більше року ми там не були, тому їдемо провідати наших батьків. Дуже вже за ними засумували і дуже рада, що в мене вийшло таке купити білети і що ми зможемо поїхати. І зайшла, звісно, в торговому центрі в магазин Home&You, бо я йшла повз нього і, ну, як я могла пройти повз нього і не зайти, нічого не подивитися. Бо дуже мені подобається декор саме в цьому магазині. Це, напевно, мій улюблений саме магазин, тому що тут завжди все дуже красиве і оригінальне. Ну, а ще мені подобається, що тут дуже часто по акціях класних можна щось знайти красивеньке для себе. Головне встигнути, бо я так вмію розглядати, ходити розглядати. Потім думаю, візьму десь пізніше, а потім акції закінчилися, все розібрали і нічого вже немає. Тому цей раз також дещо взяла, пізніше у відео вам покажу, а зараз просто з вами прогуляємося і покажу ось цю красу, яку я тут бачила, ну і, звісно, для вас зняла. Покажу трошки Про дещо покажу просто ось так. Оці фігурки, зайчики ці, ну це просто якийсь витвір мистецтва. Дуже вони всі красиві і дуже все мені також хочеться. А особливо мені дуже подобаються ось ці різні тарілочки, які зайчики тримають або зсередини, або ззовні. Словом, я прямо в пошуку собі і очікую, коли вже будуть ці знижки, і головне, щоб я на них встигла. А ось ці корзинки, до речі, вони також з кераміки. Дуже я здивувалася, тому що таких ще не бачила. Я думала, вони плетені, а взяла в руки, а вони керамічні. І ось це мені дуже сподобалася тарілка для яєць, для крашенок, щоб поставити, дуже красиві все. Як бачите, вже багато дуже всього з червоними цінниками, але це ще не остання ціна. Я все-таки чекаю, бо я вже знаю цей магазин, можна сказати, як свій рідний, тому очікую на ще нижчі ціни. Тому сподіваюся, що вам трошки покажу це і у вас також трошечки підніметься настрій.
Every morning after feels the same. I know I only have myself to blame for drinking way too much. I guess I got caught up. Can someone make this headache go away? We were dancing in the dark with a feeling in our eyes. Felt like we had
Прийшла, вибираю валізку. Одна в мене є вдома, мені ще потрібно одну, бо минулий раз ми їздили в Україну і було однієї замало. І ось недавно дивилась, були такі класні акції, були по 110, по 90 злот валізки, а зараз ось найнижча ціна. І то, я не знаю, вона така, як моя, чи вона, мені здається, менша. Прямо не знаю, що робити, чи брати меншу, бо я не знаю, чи я знайду десь дешевше. Це їхні, в принципі, такі ціни. По акції можна знайти дешевше. Прямо я така щось трошки розстроїлася, що я так туплю. Я просто не знала, чи ми поїдемо, чи ні. Ось а тут вже ось так виглядає. У мене, в принципі, така сама. Це в магазині Carrefour. Ще хочу зараз піти подивитися мамі сковорідку. Якщо тут є. Ось такі ціни малесенькі зовсім ось так коштують. Великі 339. Мені здається, що в мене ось така. Може, ось така. Щось я не можу згадати, яка це в мене. Дивіться, який весняний гарний посуд.
Цілий набір тут. Я хочу ще підставку мамі пошукати, вона хоче переставити там черпаки, ось таке все в таку підставочку, якщо знайду. Можна піти подивитися ще в аутлеті валізки. Може, там щось є подешевше. Пише 189 ціна, а за що? За яку? За всю велику чи яку? 53 сантиметри. Ага, це ось ці маленькі. Ну, це дуже маленька, блін. Ось є за 199. Мені здається, вона більша, все одно трохи. Ну, трохи більше. За 199. Може, лучше тут брати за 179, напевно. Як це мені не прогавити кошечок купити завчасно? Бо потім на українську нашу паску не буде. Ніде кошиків. По чому? 54 злотих ось такий. Він високий, я хотіла би нижче. По розміру такий, що був, але нижчий. Це дуже високий. Може, ось тут пошукати підставку. Ось для таких штук потрібна підставка на кухню. Так. А я нічого не бачу тут взагалі. Може, далі подивлюся. Так, ось сковорідки. Зараз буду шукати ось таку, як в мене. Тефалі дуже багато. Але я хотіла взяти саме таку керамічну, як в мене, тому що вона вже провірена мною. І хотілося б мамі таку взяти. Це не вона, це інша якась зовсім.
Дивіться, якого класного я зайчика взяла в магазині Home&You. Раніше він був 50 злотих, зараз я взяла за 25 злотих. Дуже класний. Я подивилася, що там їх залишилось два. І думала, якщо я буду довго думати, то я не візьму ні одного, як я вмію це завжди. Але ціна була гарна, тому я взяла. Мені дуже подобається, як він розмальований в таку краплинку. Дуже гарно так пофарбований. Він такий біленький, на камері він чомусь такий трошки як бежевий показує, мені здається.
Дуже красивий, мені здається, сюди можна і сирочок якийсь викласти, сюди мед, наприклад, якийсь соус, або зробити якісь такі маленькі закусочки, словом, сюди горішки. Придумувати можна безліч ідей. Мені дуже подобається, на великодньому столі буде такою гарною прикрасою. Подивіться, у нас великодня ярмарка зараз відбувається. І такі красиві яйця я купила. Свічки такі. Бачите, тут як 3D цей зайчик вироблений, дуже гарно. Таке фіолетове, а ось це жовтеньке, ось такий малюночок, теж ось такий. Дуже гарна робота. А шкода таки запалювати. Це я взяла один подружці, подарую в Україні, а один собі. Покажу вам, як легко і просто приготувати топлене масло вдома, і це виходить дешевше, ніж купувати в магазині готове. Ну, саме для мене дешевше, я не знаю, як в якому магазині, але я дуже часто беру масло по акції в магазині Kaufland. Для цього рецепту потрібно лише масло і все. Тут у мене кілограм масла, тобто в мене 5 пачок по 200 грамів. Масло має бути не менше, ніж 82% обов'язково. Отже, що ми робимо? Потрібно його томити на невисокій температурі, на середній температурі близько 1,5 години. До речі, можна так само це робити на водяній бані, але я взяла каструльку. Каструлька має бути з товстим дном обов'язково, щоб нічого не пригоріло. Дивіться, в мене масло починає ось так трошечки закипати, і я одразу збавляю температуру до самої мінімальної, до одинички. І все, і залишаю його так томитися, як я вже й говорила, 1,5 години. Так, ну ось в мене 25 хвилин пройшло, піночка ось така стоїть, я її збираю, не викидаю, збираю просто в окрему ємність, потім можна її використати або в кашку, або можна приготувати щось, спекти з цим маслом, що зібрали. Тобто його не викидаємо, воно хороше. Пройшло вже майже годинка, і в мене, бачите, масло вже посвітліло. І знову збираємо ось цю плівочку.
Повернемося ще через півгодинки до нього. Все, бачите, в мене пройшла десь година і 40 хвилин. Масло стало світленьке, таке воно має бути. Зараз даємо 15 хвилин йому настоятися і через 15 хвилин будемо його проціжувати через марлючку. 15 хвилин пройшло, беремо баночку чистеньку, вимиту і щоб вона була сухенька. Беремо марлю, марля має бути складена в 4 шари. Ставимо її ось сюди на баночку і будемо заливати масло. Ось таке у нас масло вийшло. Я думаю, що тут грамів 800 вихід, але ось в мене стоїть в кастрюльці зараз, бачите, там біленькі такі залишки. Я думаю, зараз воно ще постоїть і я ще злию трошки, щоб буде більший трошки вихід. І таке масло можна зберігати до 9 місяців без холодильника, ну так я побачила, прочитала. А з холодильнику то ще довше. Ну, але воно в мене йде дуже так швидко, тому <laughs> стільки часу, в принципі, не потрібно. Накриваємо лише тоді, коли воно вже повністю охолоне. Так, хочу зараз посадити цибульку. Я вже показувала, яку цибульку я купила. Взяла ще ось такі формочки, вони взагалі для розсади, щоб розсаду сюди висаджувати, але я придумала, що можна зробити сюди, налити водичку. Ось це стає якраз ось так поперек. Ось це можна відрізати. І воно не достає, не прилягає аж до дна. Водичку сюди налию, цього зараз відріжу трошки дно, вставлю цибульку, щоб вона була в воді. Ну, тому що коли в землю, то потрібно постійно лити воду. Ось, і хоча я попробую. Ось, і цей. І так краще буде рости в водичці. До речі, дивіться, яке в мене масло. Вчора вже ввечері пізно було, то не показала. Воно ось так захололо. Дивіться, яке гарненьке, світленьке. А те, що залишилось на дні, я не хотіла до кінця зливати, щоб не змішалися білки з жирами. Тому я залишила в мисочці, там білки осіли, зверху можна ще масло зібрати, щоб щось приготувати. Так, от тож зараз відріжу, ось це буду робити.
Коротше, такі в мене модні ці штуки вийшли, що я в шоці. Тепер розставляю цибульку донизу корінчиком. Ось, вона ніби і не провалиться туди, а корінчик буде діставати до водички. Дуже смішно це виглядає все. Зараз наливаю сюди воду. Все, поставлю його на підвіконня. Показую, у мене тут вже процес іде збирання потихеньку речей. Ось вже одяг приготувала, який буду брати з собою. Також купила ось таку собі штуку під шию, щоб було зручніше їхати. Не знаю, чи пригодиться, чи ні, спробую. Також везу з собою сковорідку. Це така сама, як у мене, керамічна. Дуже вона класна по якості, тому везу мамі таку саму. Знаю, що їй також потрібна сковорідка. І, до речі, ніхто не знає з моїх рідних, що ми їдемо. Ми робимо їм сюрприз. Ось така сковорідка 24 см. Рівненька, ось така я вже показувала. Хто не бачив, то ось дивіться, фірма дуже класна сковорідка. Я її шукала на сайті в Україні, не знайшла, тому везу звідси. І ще замовила мамі на сайті в Україні, вже замовила, вона вже там прийшло, брат забрав посилку. Замовила набір таких силіконових лопаток, як у мене, тільки там великий такий набір з 12 предметів. Ось ці речі буду складати у валізку. Це килимок, колись купила собі, бежевий в мене на кухні, а ось такий сіренький взяла, він також двосторонній, взяла мамі, бо в неї на кухні така плитка сіро-зелена, і думаю, їй буде підходити. І просто він дуже класний для кухні, його класно легко мити, дуже просто. Тому взяла її тоді, ось і зараз завезу. Ось ці чохли у мене є, буду сюди складати, там, наприклад, білизну окремо складу, піжамку окремо. Словом, буду сюди щось вміщати. Також ще взяла ось таку підставку мамі для кришок на кухню. Це у мене подаруночки для похресниці. Тут рюкзак і сумочка така для хлопчика. Ну і там ще всередині в рюкзаку цьому є Ця друківка така, що, як я колись показувала малого мого, є щоб роздруковувати. Рюкзак дуже красивий, дуже класний, мені дуже подобається. І дуже цікаво розстібається ззаді, а не спереді. І купила я, до речі, ось цю зелену валізку за 179 злотих, бо це була найнижча ціна. Поїхала додому, виміряла свою, побачила, що ось ця така сама, навіть вона ось тут ширша трошки, бо ця ніби тут з країв якось трошки завужена. Тому взяла її. Тепер нам вистачить. Ну, тому що не хочеться, я тоді нагрузила ось цю дуже сильно і було реально важко її перенести. Особливо там по сходах потрібно зносити. Тому, щоб не надриватися, краще розділити по дві. Починаю спочатку складати ось цю більшу валізку, в неї буду складати одяг. Деякий одяг я розподілила просто ось так по валізці. Спочатку килимок поставила на самий низ, більший такий одяг розклала ось так зразу на килимок. Нема в мене якогось способу, якогось спеціального, щоб розкладати одяг якось правильно чи за якоюсь схемою. Просто складаю його рівненько, щоб він був акуратно там складений і, ну, звісно, щоб гарненько все помістилося. Щось менше таке по краях розкладаю, якісь футболочки. І деякі речі, наприклад, з іншої сторони в мене не застібається зверху ось цей такий замочок, то там просто така застібка, яка тримає, можна сказати, одяг. До речі, фен також беру з собою і стайлер для волосся, то ставлю його між одягом, для того, щоб його ніде не пошкодити, щоб йому було там м'яко, можна сказати. Ось, а такий дрібніший одяг, піжамки, там білизну, то я склала окремі такі ось ці органайзери, які замовляла, показувала вам ще раніше заздалегідь, тому що ось ця сторона, вона не закривається, як я вже говорила, і так добре в ці органайзери поскладати, щоб воно не розсипалося, якщо відкривати валізку, щоб було зручно потім звідти все діставати і знаєш, що де лежить.
I know that I will be with you the rest of my life. I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. Oh, hold me close. Promise you won't let go. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you. You are the one I choose. I wanna grow old with you. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you. Do without you.
Do without you, you, you. Do without you, you, you. Do without you, you, you. Do without you, do without you. Will I kiss?
Так, зараз буду в другу валізку складати ось це все. Тут у мене всякі солодощі, якісь консерви, горішки. Такого всього понабирала. Здається, багато всього, але всім потрошки і зовсім небагато. Всякі желейки, кабаноси, печиво там є. Це соус взяла мамі, може, салатики будуть робити. Ось так. Тут шоколадочки різні. Ось такі люблю. Тунець. Це взяла журавлину до сиру. І, до речі, ще в мене зараз з холодильника принесу сир. Також взяла. Тут вафлі. Ось так. Ось ще сир принесла. Також його буду складати вже, бо ми вже скоро будемо виїжджати.
Сковорідку я вирішила розкрити, зняти з неї упаковку, тому що подумала, що можна скласти щось у неї також, щоб місце не займало багато. Бо, як виявилося, я собі говорю, розподілю по двох валізках, щоб не було важко, але виявилося, що обидві валізки просто непідйомні. У мене минулий раз одна валізка була, все помістилося і вона була непідйомна, а зараз у мене дві валізки повністю загружені і обидві вони непідйомні. Я не знаю, як ми їх маємо нести, але словом, я загрузила їх по саме нікуди. Мені здається, що якби була ще третя валізка, то і третя валізка в мене була би запакована повністю до самого верху.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring it.
Ну що ж, друзі, речі я спакувала, все у мене вже готово, ми будемо виїжджати. Вам бажаю, як завжди, миру, спокою, добра, усього самого найкращого і зустрінемося вже у влогах з України. Усім па-па!
Easy, easy on our tiptoes, undercover agents of the earth.